Видалення волосся в домашніх умовах. Нарешті я можу розпочати робити лазерну епіляцію вдома. Особливо я тішуся, що робитиму це за допомогою Ulike, яким, до речі, користується Kim Kardashian і моя улюблена Вірджинія. І перше враження одразу з розпаковки виглядає просто як новенький iPhone. В комплекті, окрім самого пристрою, ще також ідуть адаптери, які підключають його до мережі, та кілька аксесуарів. Це окуляри для захисту ваших оченят та така super cute baby small бритвочка. До речі, сам пристрій схвалений F D A, тому ті, хто переживає за безпеку, можете видихнути. Він дійсно ніяк не нашкодить вашому здоров'ю. При правильному використанні, звісно ж. Знаєте, що мене зацікавило найбільше? Це ice cooling, тобто охолоджувальний ефект. А це означає, що процедура має бути майже безболісною. А я, як людина з чутливою шкірою, розцінюю це як великий плюс. Він має три режими використання: м'який для чутливих зон обличчя та бікіні, стандартний для рук та ніг і потужний для максимального ефекту. Зараз ви дивитесь, як я його використовую вперше, і мені дійсно абсолютно не боляче. Світлові імпульси проникають у фолікул і уповільнюють ріст волосся. Тож, якщо вірити виробникам, дев'яносто шість відсотків волосся зникне вже через два тижні. Звучить досить цікаво, тож відлік пішов.